Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Сьогодні в нас в гостях дуже цікавий гість, доцент кафедри політології в Острозькій академії і фулбрайтівський стипендіат в інституті Кеннана у Вашингтоні Юрій Мацієвський. Пане Юрію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Яка ваша думка, чи потрібно брати паузу Україні в євроінтеграції?
Ну, на перший погляд, питання здається дуже дивним, тому що 27 раундів переговорів, які провела вже Україна на шляху до цієї угоди, не повинні бути відтягнуті рішенням однієї людини. Президенту здається, що треба взяти паузу, але його можна зрозуміти, тому що він під великим пресом перебуває Європейського Союзу, і це сприймається як якийсь тиск. Але з іншого боку, він постійно заявляв про те, що Україна хоче і повинна рухатися в напрямку Євросоюзу. Тому тут залишилося зробити останні кроки, і про ніякі паузи бути мови не може. Тим більше, що опитування загальносоціологічні, які робилися останнім часом, показують, що основна частина людей, які приймають рішення в таких випадках, це середина України, це кияни і середній регіон, вони чітко говорять про те, що ми хочемо, щоб Україна була в Євросоюзі. Там більше 50% людей виступає за. Регіональні відмінності існують, так, але...
Ви зараз досліджуєте зміну системи влади в Україні за останні 20 років, період незалежності. Як ви скажете, яку систему зараз вибудовує влада?
Ну, я би говорив не про систему, а про режим. Слово «система», воно більш таке розтягнуте, а режим більш чітке. І режим не повинен сприйматися як щось важке чи негативне, чи особливо недемократичне. Режим – це є певна сукупність правил, інститутів, які визначають поведінку акторів. Отже, і тут можна говорити про демократичні або недемократичні системи чи режими. Але в Україні є така думка про те, що з приходом до влади Януковича ми маємо чіткий тренд в руху в напрямку авторитаризму.
Маємо чи не маємо?
Ми маємо ці ознаки, але ми маємо структурні чинники, які гальмують цей рух. От вони так само гальмували цей рух в період президентства Ющенка, тому ми не змогли від такої ущербної чи дефектної демократії стати ліберальною демократією.
Що гальмує цей рух в напрямку до авторитаризму?
Ну, по-перше, це відсутність інструментальної опори, це те, що в Україні немає надійної підтримки ні серед силовиків, ні серед бюрократії, тому що вона корумпована, і соціальної опори, в першу чергу, тому що люди самі не підтримують авторитаризм. Більше 60% висловлюються за те, що вони хочуть жити в демократичній країні.
Чи вдалося президенту побудувати зараз стабільну владу, вертикаль влади?
Ну, він про це заявляє, і він про це одна з ключових тез теперішньої влади, про те, що ми відновили керованість і стабільність, але ця стабільність дуже хитка.
От ми спробували з моїми колегами виміряти цю стабільність. Політологів завжди цікавлять стабільність режиму.
Стабільність чого?
Тобто тої кількості людей, яка в межах тих існуючих інститутів зараз здійснює владу. От. Ну і використовуючи певний індекс, який є в соціологічній літературі, наповнивши його показниками, а ми враховували легітимність, дієвість і ефективність, і додали ми до цього ще також вертикальні загрози або здатність до протесту і лояльність оточення. І коли ми це порахували, то показник у нас получився 0,68, що вказує на те, що якщо показник тяжіє до одиниці, це відсутність стабільності. Якщо б він тяжів до нуля, була б максимальна стабільність. Отже,
Що це означає в умовах України цей показник? Відсутність тяжіння до одиниці, відсутність стабільності. Це означає, що влада має...
влада є у нас внутрішньо нестійка, вона не має внутрішньої опори, вона не може досягти того, що є мрією кожного автократа, це досягнення соціального контракту. Соціальний контракт в Україні за умови низької легітимності 17-15% рейтингу, який має на сьогоднішній день президент, який є з тенденцією до спадання, створюють дуже великі проблеми.
Чи зможе змінити цю ситуацію для влади наступні вибори парламентські?
Очевидно, що зміна формату проведення виборів зроблена для того, щоб в черговий раз змінити правила гри і врятувати ситуацію. Якщо владі вдасться провести ці вибори без великих протестів, без великого опору в суспільстві, то на якийсь час ситуація відтягнеться, вона законсервується, але критичним періодом буде тоді 2015 рік, коли будуть президентські вибори. Тому в цій ситуації, я думаю, що в парламенті за умови цієї змішаної системи складеться знову така приблизна рівна кількість голосів, і це сил. Опозиція буде намагатися щось робити, влада буде намагатися свої робити речі.
Останнє запитання, 20 секунд. Ваше оціночне судження. Відсутність стабільності – це добре чи погано?
Ну, це погано, тому що і для влади погано, і для суспільства погано, тому що в такій ситуації дуже велика ймовірність змін, які можуть мати некерований, непрогнозований характер.
Дякую. Нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був кандидат політичних наук, стипендіат Фулбрайта в Інституті Кеннана у Вашингтоні Юрій Мацієвський.